Так, та-та-та. Значить, зараз ми перед цим поговорили про декомпозицію сигнала як суму гармонічних сигналів або як суму комплексних експонент. А от отакий от сигнал, представлений у вигляді відліків, його зручніше робити його декомпозицію. Зараз покажу як. У вигляді суми одиничних імпульсних сигналів. Зараз тут буде графік. От дивіться, бачите, у нас є отакий от сигнал. А його можна представити у вигляді суми отаких от трьох графіків. Ну, не знаю, очевидно, це не очевидно. Цей сигнал, дивіться, він не нульовий тільки в цій точці для цього моменту часу. Ще він не нульовий в цій точці для цього моменту часу. І він не нульовий в цій точці для цього моменту часу. В усіх остальних точках він нульовий. Тому оцей от сигнал можна представити як суму оцих трьох сигналів. Для кожного моменту часу значення результату ми отримуємо як суму значень оцих трьох графіків в цей момент часу. Ну як це? Понятно? Да. Вот. І ці три графіка, вони по суті представлені одиничним імпульсом. Тобто в усі моменти часу, крім оцього моменту, значення функції приймає 0, а от в цей момент часу значення функції приймає отаку от величину. От це спосіб декомпозиції дискретного у часі сигналу, який найбільш широко використовується в цифровій обробці сигналів. Складний отакий сигнал з багатьох відліків представляється як сума одиничних імпульсів, просто як сума імпульсів. І по суті, значить, максимум у нас може бути скільки оцих функцій, які ми розкладаємо? Ну, стільки, скільки точок в цьому сигналі. Якщо у нас жодна з цих точок не буде дорівнювати нулю, то ми получимо, і у нас буде n точок, то ми получимо n функцій, і кожна функція буде представлена лише одним імпульсом. А чого нам так от зручно робити таку декомпозицію? Да тому що у нас є така класна штука, яка називається імпульсна характеристика. Якщо ми знайшли вже один раз імпульсну характеристику, то за допомогою одної з властивостей лінійних систем ми завжди можемо знайти Реакцію результата на будь-який інший одиничний імпульс. Тому що я нагадаю, що імпульсна характеристика — це реакція схеми на отакий сигнал, який в нульовий момент часу приймає значення 1 вольт, а в усі інші моменти часу він приймає значення 0 вольт. Це буде імпульсна характеристика. Ну, наприклад, це буде у нас n, а це буде xn. Якщо ми на вхід цифрової системи подаємо такий сигнал, який приймає значення одинички в нульовий момент часу, і в усі інші моменти часу він приймає нолики, то цей от yn, який буде на виході, це і буде імпульсна характеристика. І от нам важливо цю імпульсну характеристику знати, тому що от вона повністю характеризує поведінку дискретної системи та і аналогової системи, неперервної. От. Ви можете знайти імпульсну характеристику як для дискретної системи, так і для неперервної. Якщо ви вже цю імпульсну характеристику знаєте, то ви реакцію схеми на будь-який сигнал можете математично визначити. Так от, <clears throat> якщо у нас є реакція на, давайте я позначу, що це дельта N, типу дельта функція Дірака. Якщо у нас є реакція на дельта-функцію, то ми можемо знайти реакцію на імпульс, який вже буде не одиничка, а який просто буде в k раз більший. Тобто, наприклад, значення в нулі вже буде не 1, а буде k. Ну, k може бути 0,5 або k може бути 3. Це ж можна знайти з використанням властивості гомогенності лінійних систем. От, я нагадаю, властивість гомогенності лінійних систем полягає в тому, що якщо ми знаємо реакцію на сигнал xn, ну, якщо у нас є на вході xn, на виході реакція yn, якщо ми вже знаємо yn, то ми можемо без проблем знайти реакцію на сигнал k помножить на xn, і вона буде дорівнювати k помножить на yn. Це властивість гомогенності лінійних систем. Тому якщо ми знаємо реакцію на імпульс з одиничною амплітудою в нульовий момент часу, то ми можемо знайти реакцію на імпульс з будь-якою амплітудою. Просто помноживши результат імпульсної характеристики на оцей коефіцієнт K. І зараз, як ця імпульсна характеристика позначається? H от N вона позначається. Тобто, наприклад, от у нас на вході у нас, наприклад, буде імпульсна характеристика. Це типу одиничний, це такий імпульс, який в нульовий момент часу приймає значення одинички 1 вольта. Тобто одиничка — це не оцей от цифровий код 1, а це іменно цифровий код, який відповідає напрузі 1 вольт. От. І якщо у нас на вході буде такий одиничний імпульс, то оця от реакція на функцію Дірака на вході ж буде називатися імпульсною характеристикою. Це реакція схеми на одиночний імпульс. Ну і вона, ця реакція буде унікальна для кожної аналогової схеми, тому що вона, по суті, характеризує цю схему. Ну, вона може бути отака якась, наприклад. І так далі. Далі нулі пішло. Тобто нульовий момент часу на виході буде така напруга, в наступний момент часу на виході буде така напруга, в цей момент часу на виході така буде напруга, і поступово напруга на виході приходить до нуля. Це імпульсна характеристика. То, що буде на виході дискретної схеми, як реакція на отакий от вхідний сигнал, який в нульовий момент часу приймає значення одинички, а в усі інші моменти часу приймає значення 0.
І по ній можна реакцію розчитувати.
А?
І по ній можна реакцію розчитувати потім.
Ну, ми можемо розрахувати реакцію таким чином на будь-який імпульс, амплітуда якого не одиниця, а якась К, правильно?
Мгм.
Тому що якщо реакція на дельта-функцію — це буде імпульсна характеристика, то реакція на функцію імпульса з якоюсь іншою амплітудою, не один, а, наприклад, К, реакція на К дельта N буде дорівнювати імпульсній характеристиці, яка помножена на К. Тобто реакція на одиничний імпульс буде H от N, а реакція на імпульс, в якого амплітуда вже буде дорівнювати двоєчки, Буде дорівнювати 2 умножить на HN. Тобто амплітуда в кожній точці в два рази увеличиться, помножиться на двоєчки. Тут вона в два рази в плюсу йде, тут вона теж в два рази увеличиться, тут вона в два рази в мінусу йде. Ну, по суті, це підсилювач буде на 2.
От дивіться. А от імпульсна характеристика, вона ж вважається з учетом того, що всі ємкості ніби розряджені, ну і індуктивності теж там енергії ніякої немає. Але виходить, якщо так розчитувати в кожному моменту часу, то, от, наприклад, розчитали в один момент часу, там, подали якусь напругу, конденсатор зарядився, і якщо таким самим чином подати щось вже ще якийсь рівень, то ми ж не враховуємо, що конденсатор розрядився, а імпульсна характеристика, вона ж ну, розрахована на те, що всі ємності у нас в нульовому якби положенні.
Ну, це зараз треба вникнути в це питання. Тут справа в тому, що ми ж тут говоримо не про неперервну систему, а про. Ща, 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 подожди.
Я ж не думаю, що там подумати.
Ні, ну це працює, в принципі, і для неперервних систем теж. Тільки це працює, да, це працює і для неперервних систем теж.
Тобто там реакція може вже бути інша за рахунок накопиченої енергії в реактивних елементах.
Так. Може, вони встигають перезарядити. Так, виходить, дивіться, до подачі наступного цього імпульсу мається на увазі, що всі перехідні процеси повинні закінчитися, так?
Ну, тоді воно буде. Ну, тобто,
Якщо закінчиться.
ну, якщо закінчиться, то все хорошо, то. Ну, а якщо не закінчиться?
Ну, якщо не закінчиться, то треба думати. Я над цим раніше не задумувався. Теж треба про це подумати.
Ну, я пам'ятаю, робили розрахункову по радіоелектроніці, то перехідні процеси там не дуже швидко завершували, не дуже швидко завершували порівняно.
У нас там были емкости М1, емкости М1.
А, окей.
Может, там, конечно, меньше будет вариант.
Там було вроді да, наші ємкості теж.
Там будешь мегами.
Ну, хз, сейчас я что-то не соображу, надо было над цим дома подумать.
Правильно, скоріше всього, думають, що вони завершуються і все добре.
Я точно
Можна запитання? Це ж якби дискретизований і квантований сигнал, тобто він же ж зберігається у вигляді вибору десь в пам'яті.
Ну, ну да. Ну, в цьому випадку, да, а для неперервних систем. Просто для неперервних систем ця штука теж працює, принаймні. Для неперервних, давайте, знаєте, що я скажу, що от якщо у нас є імпульсна характеристика, то реакція схеми на будь-який сигнал, наприклад, на вхід приходить сигнал X от T, а на виході буде сигнал Y от T. А сама схема характеризується імпульсною характеристикою H от T. То це Y от T дорівнює математичній операції згортки X от T і імпульсної характеристики H от T. Ми цю математичну операцію згортки, ну вона, кстати, чуть по-другому позначається, такою зв'язочкою вона позначається. В общем, є така математична операція, яка називається згортка, вона через інтеграл розраховується. І якщо відома імпульсна характеристика аналогової системи, то реакцію цієї схеми на сигнал X от T дуже просто получить, розрахувавши згортку X от T і імпульсної характеристики. І там, от я в Сергієнку теж недавно про це читав, там пояснювалось, як фізичний зміст цього інтеграла згортки, і там теж от, схожі положення використовували, що в кожен момент часу знаходять реакцію сигналу на виході як реакцію на одиничний імпульс з такою от якоюсь амплітудою, і типу, сума цих реакцій це буде сигнал Y от T. Вот, то есть там теж таку от схожий підхід використовували, і там же вже ж не дискретна система була, це для неперервної системи робили. Ну, надо. Ну, то есть, да, я так понял, що Сережа каже, то есть от у нас прийшов на вход якийсь імпульс, ємності конденсатори були, ну, конденсатори були, наприклад, як ви кажете, повністю розряджені, да?
Ну, повністю розряджені катушки теж не накопичать енергію.
Да, через катушки струм не протікав, і потім Почався на виході перехідний процес, а тут же сразу ж на вход приходить інший імпульс, а перший перехідний процес ще не завершився. І що тоді буде? От по тій теорії, про яку я читав, там типу вони якось паралельно існували. От перший імпульс прийшов, пішов перехідний процес. Потім другий імпульс з якоюсь затримкою прийшов, пішов перехідний процес з такою затримкою. Получається, реакція сигнала на оці от сумарні два імпульси дорівнює сумі цих перехідних процесів. Тобто вони якби, ну, одночасно відбувалися. І, блін, я просто про це не думав, мені зараз це складно коментувати. Я реально, ну, реально про це треба буде почитати, попробувати в цьому розібратися, що за діла. Поэтому предлагаю про це запам'ятати і на наступний раз про це ще поговорити. А поки що просто можна запам'ятати, що реакція, якщо ви знаєте імпульсну характеристику системи, то можна вважати, що ви про неї все знаєте. Тому що якщо зробити перетворення Фур'є для імпульсної характеристики, то ви получите оцю от комплексну функцію, комплексний коефіцієнт передачі цієї схеми, з якого можна АЧХ і ФЧХ знайти. Або в часовій області, якщо ви знаєте імпульсну характеристику, то ви робите згортку імпульсної характеристики з вхідним сигналом і получаєте вихідний сигнал. Тобто імпульсна характеристика, вона дуже багато чого дає, дуже багато інформації дає про систему. Ну, по суті, всю інформацію вона дає про систему. Якщо зробити перетворення Фур'є імпульсної характеристики, ви получите комплексний коефіцієнт передачі цієї системи і то есть реакцію системи на якийсь сигнал на вході теж можна знайти, знаючи імпульсну характеристику. І про згортку ми пізніше поговоримо. Ну, зараз вертаємося до декомпозиції сигналу дискретного. Можна його представити у вигляді якихось імпульсів з різною амплітудою. Реакція схеми на сигнал з одиничною амплітудою відома, і вона дорівнює імпульсній характеристиці. Тому реакцію на імпульс з будь-якою іншою амплітудою просто знайти. Це буде імпульсна характеристика, помножена на амплітуду цього імпульсу, якщо ця амплітуда відрізняється від одинички. Причому, зверніть увагу, що у нас же оці сигнали, імпульсна характеристика x of n – це реакція на сигнал в нульовий момент часу. А оцей сигнал у нас вже, виходить, затриманий на сколько? На два інтервала. На 2 умножить на період дискретизації. Раз і два.
Оцей от сигнал XN, він затриманий на два періоди. Ну, ми ж вивчали, що в лінійних систем є така властивість, як інваріантність до зсуву. Тобто, якщо ми знаємо реакцію на імпульс нульовий момент часу, це імпульсна характеристика, то реакція на імпульс, зсунутий вперед на таку от затримку, це буде просто імпульсна характеристика, теж зсунута на таку ж саму затримку на виході. Понимаете? Вот. І по суті, дивіться, оця от реакція на оцей одиночний імпульс, це буде імпульсна характеристика, просто вона буде зсунута, тому що вхідний сигнал зсунутий. І амплітуда цього сигналу може відрізнятися від амплітуди імпульсної характеристики, якщо напруга отут не одиничка, а якась інша. І зверніть увагу, що от ці от реакції, вони в принципі схожі. Просто от для оцих двох сигналів реакції відрізняються по амплітуді. Да? А отут сигнал від'ємний, значить, ця імпульсна характеристика, типу хоп, і інвертувалася. Тут перша точка була додатня, друга від'ємна. Тут навпаки, перша точка від'ємна, друга додатня. І що зробили? Розклали складний сигнал на сукупність імпульсів. Для кожного імпульса знайшли реакцію, і потім реакцію системи на оцей складний сигнал знайшли як суму реакцій на оці от складові, на які її розкладали, по принципу адитивності лінійних систем. Тобто ці от властивості гомогенності, адитивності лінійних систем, інваріантності до зсуву, вони дуже широко використовуються. І якщо у нас оці три реакції просумувати, то получимо такий от складний сигнал. Це буде реакція на оцей от сигнал. Значить, ну, ще раз, як це все аналізується? Береться якийсь складний сигнал, і він представляється як сума якихось простих сигналів. Як сума простих сигналів. А потім на кожен із цих простих сигналів ми знаходимо реакцію. І реакція системи на суму простих сигналів дорівнює сумі реакції на кожен із цих елементарних сигналів. І тут ідея в тому, що треба так цей складний сигнал розкладати на такі прості функції, на які можна дуже просто знайти реакцію. От реакцію на гармонічний сигнал просто знайти, якщо ми знаємо ЧХ і ФЧХ. Реакцію на одиничний імпульс теж просто знайти, якщо реакцію на імпульс теж просто знайти, якщо ми знаємо імпульсну характеристику. <clears throat> Ну, таким чином це працює. Тобто це у нас декомпозиція, розклад сигналу в суму якихось простих сигналів, а потім із оцих от реакцій ми синтезується якийсь більш складний сигнал.
Так. Идем дальше. Дальше свертка, ее свойства. Ну, свертку, наверное, уже в следующий раз будем учить, потому что она длинная. Надо подумать, что тут еще можно про це сказать. Суперпозиция. О, я знайшов, що, оказується, ця книга, яку я рекомендував по цифровій обробці сигналів, вона вже є в хорошому перекладі видавництва БХВ, і вона є на рутракері. Можна її оттуда скачати, прям даже з компактом, на компакті приклади оцих всіх програм. Ну, книги вони на Фортрані, по-моєму, а на якій мові вони на компакті, я не знаю. Ні, може там як.
Не, я скачал, но я просто не смотрел, я не глянул. Если на фортране, то Да, я скачал ее.
Ну, ви з рутракера це скачали, да? Може, там на сішки, я надіюсь, ці приміри.
А нет, у меня ноута с собой нету, я гляну.
Ну, було б логічно, щоб воно було на сішки, потому що, знаєте ли, ну, компиляторы Fortran не у всех установлены.
Фортран.
Ну, хотя, если GCC установлен, то он там должен быть.
То я
Ну, в принципі, до речі, от, навіть незважаючи на те, що ті вихідні коди в книжки на Фортрані написані, ну, в принципі, їх доволі просто аналізувати, так що це не такий вже великий і недолік. Ладно, значит, на следующий раз, в чем я собирался разобраться? С фізичним змістом полюсів и с вот этой вот штукой с импульсными характеристиками, да, с реакцией на одиничні імпульси. Нічого я не забув? Вроде вот эти два моменти і все. Чи у нас ще якісь питання виникають? Не, ну вот, на самом деле, вот это хорошие питання, надо в это все вникать и разбираться с этими нюансами. Ну все. Давайте на сегодня заканчивать. В пятницу мы на сколько? На 5 собираемся?
Не помнишь, во сколько она заканчивается пятница?
А у тебе є розкрита бумажка розкрита?
У меня это, может, меня это. Я выложу, бегал.